Івануса Соломія, C F X Open дві тисячі двадцять п'ять, категорія scaled, завдання три.
Так, зараз. Гребля. Так. Два з половиною і гриф п'ятнадцять кілограм. Так, готова? Але ноги рівні, ноги рівні, вирівняй ноги. Все, добре, отак сиди. десять секунд. Зараз. П'ять, чотири, три, два. Давай. Добре. Все, отак і, так і роби. Вдох, видих. Не забувай дихати. Так і роби, супер. Добре, добре, Соль, молодець. Гарно зводь лопатки, сильно на себе, плавно вперед. Молодець, молодець. Молодець, молодець. Добре, дихай, все добре.
Скільки треба зробити?
двадцять один. Ще трошки. Добре. Добре. Добре, добре, все добре, ти молодець.
А можна мені ці тридцять разів розбити якось?
Та, та, розвивай, звісно.
А ти пам'ятаєш, що я навіть одного не можу зробити нормально?
Чого? Ти ж робила нормально. Все.
Це може ти мене з Діаною путаєш знову? Угу.
Так. Вдох, видих, взяла штангу, вона не важка. Бери, бери. Давай. Давай. Давай, давай, бери, піднімай. Давай, давай. Один, супер, і вниз. Два. Молодець. Три. Чотири. П'ять. Добре. Шість. Добре. Сім. Вісім. Добре. Колінка широко. Давай, давай, давай. Сідай.
Сіла, сіла, давай ще. Дев'ять. Десять. Ще, ширніше ножками. Одинадцять. Ти можеш, Соля, ні, ну Соля. Я ж просила, не розбивай.
Давай, Соль, піднімай.
Підіймай.
Соля, давай!
Соля!
Піднімай, кажу. Давай, сідаєш і нагору.
Давай бігом.
Зроби і все, і забудеш.
Дванадцять.
Настройся,
На характері
Тринадцять.
настройся, не збивайся.
зроби, покажи характер.
Чотирнадцять. П'ятнадцять.
Ви мене так крикнули, я би зразу присідала.
Шістнадцять. Сімнадцять.
Ще мені спини попіднімати штангу.
Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Давай ще. Двадцять. Ще один раз. Двадцять один.
Молодець, молодець.
Все, добре.
Все, біжи наперед.
Все, бігом!
Біжи, біжи. Все, розганяй, розганяй.
Давай, давай. Добре, все, такий темп тримаєш. Нижче не, нижче не можна.
Молодчинка, Соля.
Соль, це, це одна хвилина.
Покажи, що ти можеш.
Ти в Стрий поїдеш, ну, це ж треба розйобувати, ти терпи трохи.
Отак. Та, молодець, ти, ти, ти гарно робиш, просто не здавайся.
Давай, давай. Молодець, молодець.
Тримай темп, гарно йдеш.
Треба трохи терпіти, Соль. Молодець, молодець.
одинадцять.
Молодець.
Теж треба буде поміняти.
Добре, добре, добре. Молодець, молодець. Ти можеш так і робити. Ти так і роби.
Я телефон поклала.
Давай, давай, давай. Добре.
Молодець, Соля. п'ятнадцять не розбиваємо.
Соля, п'ятнадцять не розбивай.
Все.
Потерпи.
Настройся, зберись, відкрий очі і пішла до неї.
Треба просто потерпіти.
Давай, Соля, давай, бери штангу.
Давай, терпи, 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 бери її, бери.
Піднімай, давай, давай. Підняла на, на, на груди поставила і зробила. Отак, молодець, вниз.
Коліна широко, поїхали.
Да.
Давай, сідай, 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 давай.
Вдох, на горі видих. Давай.
Не...
Вдох, видих.
Молодець, один.
Один.
Супер, Соля, молодчинка, отак, два.
Два. Молодець.
Гарно.
Три. Добре. Чотири. Добре. Ще, ще, ще. П'ять. Ще.
Гарно йдеш, все, не розбивай, йди.
Терпиш. Шість. Терпиш. Сім. Ще. Терпиш.
Ще трішки, давай, тримай, тримай, тримай.
Ні. Ні. Давай вниз. Вниз.
Сідай, зразу сіла,
Сідай.
Соля,
зразу сіла.
Давай.
потім буде дев'ять і все.
Давай, сідай. Сідай. Сядь. Ну, Соля.
Ай-яй. Давай, раз, два, три, давай, пішла, давай.
Давай, вісім разів. Поїхали. Соломія, вісім разів підіймай. Соль, підіймай.
Підіймай. Ну я не зроблю за тебе, давай.
Давай, бам, сіла.
Вісім разів. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще п'ять. Терпи. Одинадцять. Ще. Дванадцять. Молодець. Ще. Тринадцять. Ще два рази.
Ще два, давай.
Чотири. І останній п'ять. Молодець. Сідай.
Соль, ти молодчинка, дев'ять разів і дев'ять разів, і все, і забудеш, що робила.
Все, давай, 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 давай. Майже закрила. Давай, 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 ще трошки.
Давай. Лишилось чуть-чуть.
Просто треба зробити і все.
Чуть-чуть лишилось.
Все, тут терпи, терпи.
Давай.
Все, дихай, терпи.
Так як інтервали на греблі, вони нелегкі, так само, просто робиш темп.
Тяни. Тяни.
Сильніше, сильніше.
Молодчинка, дивись на темп і робиш.
Розганяєш, давай, давай, терпи.
Добре. Ще, ще, ще.
Ти дуже молодець, зараз дев'ять закінчиться, не встигнеш подивитися.
О, все, добре, супер. Супер, супер. Молодець. Молодець, молодець. Гребля супер. Давай, давай. Так і тримай. Добре. Молодець, молодець, молодець. Ще, ще. Ти добре йдеш, Соль, давай. Молодець, молодець.
Скільки?
Добре, ще. Сильніше, сильніше на себе. Вдох і назад. Добре. Добре. Дві калорії, Соломія, дві калорії. Ага. Ні, ні, одну секунду. Зараз, зараз, зараз секунду. Добре.
Гарно.
Соломія, дев'ять не розбиває.
Все, добивай, добивай, добивай. Все, вставай, давай, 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 біжи, біжи, біжи.
Не можна. Не можна розбити дев'ять, не можна.
Все, робиш дев'ять, давай.
Давай, підіймай.
Бери, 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 все, нема часу.
Ну, давай, давай, давай.
Давай, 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 давай.
Та дуже довго, Соль, давай, бери. Та бери, ну дуже довго стоїш, давай, дев'ять разів. Все, повільно, але роби. Давай. Ну потерпи, потерпи. Давай. Сіли? Давай, сідай. Ну сідай. І вгору. Один.
Добивай, давай, давай, все, сіла.
Впала вниз. Падай. Два. Падай.
Сіла ще, давай.
Три. Падай. Чотири. Ще. Давай, давай, давай. П'ять. Умнічка, ще.
Молодець, давай, ще трошки.
Шість. Ще три рази.
Давай, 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 давай.
Сім. Молодець.
Ще два, давай.
Вісім. Останній. Дев'ять. Є. Блядь.
Молодець.